Свята заступнице, пречиста Діво, молюся тобі, Богородице мила. Візьми під опіку рідну Україну, красиву, сильну, вільну і єдину. Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі і неба. Покрий нас чесним твоїм покровом і ізбав нас від усякого зла, молячи Сина Твого, Ісуса Христа, спасти душі наші. Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвята Богородице, спаси нас! Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. З Днем Покрови Пресвятої Богородиці та Днем захисників України. Не забудьте вшанувати полеглих захисників і захисниць України хвилиною мовчання.